На Полтавщині засудили ще двох бойовиків так званої Д Н Р. Слідчі служби безпеки зібрали доказову базу щодо вчинення ними злочинів проти основ національної безпеки України.
Йдеться про двох мешканців Горлівки Донецької області, які ще до початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України добровільно вступили до лав так званої народної міліції Д Н Р на посади стрілків, отримали форму російського зразка, зброю та набої до неї. Потім під командуванням російських командирів вони здійснювали окупацію захоплених територій.
Також зрадники на місцях дислокації окупаційних військ здійснювали інженерно-технічне облаштування позицій. За свої злодіяння фігуранти проведуть п'ятнадцять років за ґратами.
Обох осіб засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі із забороною займати посади в органах державної влади або органах самоуправління на десять років з конфіскацією усього належного їм майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники У С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.